Зима, що нас змінила. Саме так чимало людей відгукуються про криваві події у столиці. З тих пір вже минуло майже дев'ять місяців. В душі і досі залишається біль. Масові вбивства у самому середмісті Києва, суцільний безлад та анархія процвітали ледь не у всіх районах столиці. Зграї тітушок наводили жах на киян, намагалися створити паніку серед населення, нападали серед ночі, спалювали автівки, трощили магазини. Щоб хоч якось захиститися, активісти самостійно об'єднувалися у добровольчі загони правопорядку. Небайдужі створили так звану міську громадську варту, яка патрулювала вулиці Києва та охороняла спокій людей. Коли бурхливі та жорстокі столичні події вщухли, із загонами самооборони потрібно було щось робити. Хтось з активістів пішов воювати на схід, із них створили чимало добровольчих батальйонів. Решта так і залишилася у громадській варті, яка продовжувала охороняти правопорядок у столиці. Але тепер вже разом із працівниками міліції. дванадцятого березня цього року за дорученням керівництва Міністерства внутрішніх справ України створили офіційне громадське формування «Київська міська варта». Організація діє в рамках чинного законодавства на добровільних засадах і не фінансується головним управлінням Ем Ве Ес. Групи швидкого реагування міської варти працюють у кожному районі столиці. Їх мета – інформувати працівників міліції про всі конфліктні ситуації та правопорушення. Також міська варта здійснює спільні виїзди та патрулювання разом з правоохоронцями.
Ми бачимо реальну допомогу в охороні громадського порядку. Ми бачимо, що цього хочуть сьогодні мешканці і гості столиці, тому є повна взаємодія.
Отже, Київська міська варта допомагає правоохоронцям, ба більше, працівники міліції нібито перебувають під контролем громадськості та чесно виконують свою роботу. Здавалося б, усі у виграші, однак є одне але. Деякі представники громадських організацій вийшли з-під контролю, не завжди дотримуються букви закону, перевищують свої повноваження, а іноді навіть відстоюють не правопорядок, а свої власні інтереси.
Свідками перевищення повноважень представників міської варти були і наші журналісти. Влітку на Червонозоряному проспекті сталася масштабна аварія. Ось цей жовтий легковик «Сіат» збив мотоцикліста та протаранив одразу дві автівки. Свідки розповіли, що за кермом «Сіату» сидів молодий хлопець. Він був на підпитку і з місця пригоди втік. Приїхала міська варта і в одному з провулків знайшла схожого за прикметами втікача. Навіть правоохоронцям заборонено бити підозрюваного під час затримання. Здавалося б, міська варта повинна слідкувати за порушеннями, а тут самі ж зухвало з кулаками затримують втікача. І це лише квіточки. Про справжні ягідки безладу від громадських стражів правопорядку нам розповіла голова батьківського комітету однієї із столичних гімназій. Вона каже, що місцева громадська варта Дарницького району силою розігнала офіційно заплановану акцію протесту.
Мене за руки тягали, все, акцію вони нам провести не дали.
Вони нас штовхали, мене особисто, один із грабів, як я вже знаю, схватив мене за барки і сказав: "Ми тебе, сволоч, отут і покладемо". Вони вели себе так, як ведуть бандюки.
Місцеві підозрюють деяких представників міської варти у бандитизмі. Мовляв, прикриваючись громадською організацією, вони вирішують свої власні інтереси.
Це зручний дах для того, щоб провадити свої звичні розборки місцевої гапоти, а тепер ще з псевдопатріотичним колоритом.
У столичній міліції конкретно про цей випадок нічого не сказали, але таки підтвердили, що іноді громадська варта переступає межу закону.
Є певні громадські формування, які переступили закон, там до порушені кримінальні провадження.
Хотілося б повірити, що ситуація під контролем, але на практиці не завжди все так гладко. Звичайно, бійці міської варти хочуть внести свою лепту у дотримання правопорядку у столиці. Звичайно, вони недосвідчені правоохоронці і в їхній роботі можуть бути промахи. Проте, з іншого боку, такі промахи на кшталт побиття людей неприпустимі. Аби подібні випадки не повторилися, експерти кажуть, потрібно силовикам об'єктивно, чітко та миттєво реагувати на всі дії бійців громадської варти.
Что необходимо сделать уже сегодня немедленно, потому что эти события повторяются. Еще больше хуже сценарием, то есть э, э, ситуация такова, что если сейчас не отреагировать силовому блоку и не сделать четкое заявление, например, генеральному прокурору Украины, министру внутренних дел, э, председателю С Б У, совместно провести пресс-конференцию, сделать открытое заявление и предупредить эти горячие головы, что если они будут разбираться не в рамках закона, а по понятиям девяностых годов, то их ждет в лучшем случае тюремное заключение.